Останні дні лютого та початок березня будуть дуже цікавими на нашому валютному ринку і дуже напруженому. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Finance. Залишайтеся з нами для того, щоб знати найактуальнішу інформацію щодо валютного ринку і, роби, і знати, що робити, щоб не втратити свої заощадження. Але перед тим, як ми будемо починати, в мене є для вас дуже важлива інформація, тому прослухайте її, будь ласка, уважно. Мої повні валютні прогнози віднині будуть вас чекати на YouTube-каналі «Фінансовий портал Мінфін» кожного четверга. Також ви знайдете там щоденний е, аналіз найголовніших фінансових економічних подій України і та світу від мене інтерв'ю з великими різними економістами та іншими експертами фінансових ринків та фінансової поради від мене. А крім того, ще буде дуже велика кількість різних програм, які будуть присвячені саме як вашим інвестиціям, вашому заробітку, як не втрачати доходи і так далі. Посилання в описі буде до цього відео. На каналі Finance будуть мої прогнози все ж таки зараз короткими. Вони будуть виходити по понеділкам від команди новин, яка надалі буде продовжувати тримати вас в курсі найактуальніших подій України та світу. І ви завжди будете можливість мати все ж таки інформацію не тільки з перших вуст, а й ще від каналу новин. Якщо у вас будуть залишатися питання для мене, то ви не хвилюйтесь, ви можете їх писати під цими новинами, я буду теж на них завжди відповідати. Ну а тепер ми починаємо. І так, прогноз курсу валют на період з двадцять сьомого лютого по п'яте березня. Ну, будемо говорити відверто, в цей якраз тиждень геополітичний фактор буде все більше впливати зараз на поведінку всіх українських ринків, в тому числі і на валютний наш ринок. Чому? Тому що зараз ситуація така, коли вже геополітика, я вже декілька разів казав, вона йде попереду зараз економіки, і любі гучні заяви того ж самого Трампа або взагалі там наших і українських політиків, або взагалі там, наприклад, тих же європейських політиків, вони можуть суто впливати на настрої на валютному ринку міжнародному, і це в кінцевому варіанті буде впливати і на валютний ринок України. Це перше. По-друге, ми розуміємо зараз, що Національний банк практично це такий єдиний механізм, який і єдиний інститут, який зараз дійсно постійно присутній на валютному ринку саме для стримування коливань курсу. Він їх згладжує. В деякі моменти більш активно, в деякі моменти менш активно. І це призводить до того, що, в принципі, враховуючи, що зараз золотовалютні резерви майже сорок три мільярди гривень, мільярди доларів, то це дає можливість нам і Національному банку практично згладжувати всі ті коливання, які відбуваються на нашому міжбанківському ринку. Якщо у нас обсяги операцій по Bloomberg десь двісті, там, ну майже там двісті п'ятдесят, ну в деякі моменти як рекорд до трьохсот мільйонів доларів на день, то ми розуміємо, що якщо ми маємо сорок три мільярди доларів золотовалютних резервів, у Національного банку є можливість ці, ці валютні коливання дещо згладжувати в тих межах, яких він сам буде бажати. Це теж принципове питання. Тому, крім того, що Національний банк буде весь цей тиждень присутній на нашому валютному ринку, другим таким принциповим питанням буде ще такий момент, в які, в яких обсягах він буде готовий втручатися на валютний, на валютний ринок і впливати на курс. Якщо подивитися на так ситуацію об'єктивно, то що ми можемо сказати? Що все ж таки головними покупцями валюти зараз у кінці місяця і на початку березня у нас будуть на цьому, на цей період, це будуть все ж таки держструктури, в тому числі і для оборони, ну і деякі великі імпортери, наприклад, того ж самого палива та або, наприклад, товарів споживання. Ну а продавцями будуть в основному аграрії, в деякій мірі це будуть продавці, наприклад, той же самої руди. Тобто, все ж таки, це теж у нас зараз є як, як продавці на ринку валютної виручки. Ну і крім того, Національний банк, про що я вже говорив. Починаючи вже десь з двадцять шостого по двадцять восьме лютого, активними будуть все більше клієнти. Саме чому? Тому що у нас є вже закінчення звітного періоду, і найбільш активними днями по лютому будуть двадцять шосте і двадцять сьоме лютого. Чому? Тому що в цей період якраз будуть клієнти закривати в основному свої зовнішньоекономічні контракти, їм буде потрібна валюта, тобто обсяги операцій будуть зростати. Наступним періодом будуть е, теж зростання активності, це вже буде четверте березня і далі. Чому? Тому що це вже, е, будемо говорити так, міжбанк вийде в свій звичайний ритм роботи. третього березня в перший робочий день у нас буде такі, спрацює так званий ефект першого дня е, періоду звітного. Чому? Тому і в цей період зазвичай активність на міжбанку менша. Чому? Тому що з одного боку клієнти вони підводять підсумки попереднього звітного періоду, тобто зараз будуть підводити підсумки по лютому двадцять п'ятого року, а з другого боку вони вже коригують свої плани на наступний місяць, тобто вже на березень двадцять п'ятого року. Тому третього, третього числа, будемо так говорити, будуть достатньо невеликі обсяги операцій. Це традиційна ситуація для кожного першого числа місяця після звітної дати. За рахунок, будемо говорити так, зростання попиту на валюту вже з четвертого-п'ятого березня тиск на гривню дещо підвищиться. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування.
Finance.ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка двадцять чотири на сім. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка сімнадцять відсотків на автоцивілку, десять відсотків кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та двісті гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. З іншого боку, ми можемо сказати, що серед структур, які купують валюту, зараз частка державних структур вона значно більша, ніж, наприклад, тих же самих комерційних. І в основному зараз все ж таки держсектор зараз є основним покупцем валюти. Ну, наприклад, ми розуміємо, для тих же самих потреб З С У, оборони і так далі. Той же, той же самої енергетики. Крім того, своїми цінниками інтервенції Національний банк буде продовжувати не тільки згладжувати валютне коливання, про що я вже казав, а ще й іноді направляти курсовий тренд по долару в той бік, який йому більш необхідний в даний момент. Це може, це не буде там у якогось там командного режиму, там стільки-то чи стільки-то. Але з іншого боку, він все рівно буде поступово за рахунок своїх інтервенцій і цінників по ним, а також тактики, тактиці, яку він буде приміняти на них, він буде дещо точечно, але впливати на ринок. Крім того, по євро зараз ситуація не зміниться, тобто воно буде залежати від поведінки пари євро-долар на міжнародному ринку і курсу долара відносно гривні на нашому українському. І тоді через перерахунок е, пар євро-долар і долар-гривня ми будемо виходити на курс євро відносно гривні на нашому міжбанку і в кінцевому варіанті і опосередковано і на готівковому ринку. За моїм прогнозом, Національному банку прийдеться все ж таки витратити з золотовалютних резервів на підтримку курсу гривні на цей період з двадцять сьомого лютого по п'яте березня десь порядка від шістсот двадцяти до дев'ятисот п'ятдесяти мільйонів доларів. Тобто це, з одного боку, не рекорди, у нас було і більше мільярда на тиждень витрачалося з ЗВР, а з іншого боку, це теж не маленькі суми. Третє, то, що я вже казав, тенденція того, що населення буде купувати валюту більше, ніж її здавати в обмінні пункти чи ну, просто продавати банкам, вона залишиться. Крім того, з першого березня знову будуть нові ліміти вже на купівлю нової, нових сум валюти в межах до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті на карту і до двохсот тисяч гривень в еквіваленті на валютні депозити. Це призведе до того, що коли будуть отримувати ці кошти населення в вигляді, наприклад, той же самої заробітної плати або військові, на початку місяця вони якраз ці ліміти закривають, тобто купують цю валюту, і це теж додає додатковий тиск на ринок в цей період. Зараз перед вами операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що тут суттєво нічого не змінилося. Дійсно, десь до п'ятдесяти мільйонів доларів на день йде перевищення купівлі валюти над її продажем. І це впливає теж на ринок.
За моїми прогнозами, щоденні операції по системі Bloomberg у період з двадцять сьомого по п'яте березня будуть в межах від ста тридцяти мільйонів до двохсот двадцяти мільйонів, це маємо на увазі міжбанк. І найбільш активними на міжбанки дні будуть двадцять сьомого лютого і четвертого п'ятого березня, коли на ринку вже буде присутня найбільша частина крупних гравців. Чому двадцять сьомого лютого? Тому що на останній день місяця, тобто на двадцять восьме лютого, все ж таки великі гравці не залишають значних обсягів своїх операцій по валюті, тому що мало ли що, але а їм же потрібно закривати на звітну дату свої зобов'язання по валюті перед міжнародними партнерами. І тому, тобто двадцять сьомого лютого, я все ж таки очікую достатньо великі обсяги операцій. Крім того, що буде ще впливати на ринок, це ми розуміємо, що то, що я вже казав і в своєму прогнозі по березню, взагалі, тобто аграрії будуть все ж таки пожвавлятися зараз по продажу валюти і валютної виручки. Чому? Тому що їм потрібна вже гривня для того, щоб фінансувати свої польові роботи. Тому весь березень аграрії вже будуть більш активно продавати валюту, що буде страхувати її на ринку. Ну і тепер переходимо до прогнозу курсу долара та євро на двадцять сьоме лютого, п'яте березня. Міжбанк. В цей період з двадцять сьомого лютого по п'яте березня я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один нуль сорок два до один нуль п'ятдесят чотири долара за євро. А ми, ви знаєте, то, що це суттєво впливає і на поведінку е, євро в Україні. І тому, якщо котирування долара на міжбанку з двадцять сьомого лютого по п'яте березня будуть, за моїм прогнозом, в межах від сорока одного сорока п'яти до сорока одного дев'яноста гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс на безготівкового євро на нашому міжбанку в межах від сорока трьох дев'ятнадцяти до сорока чотирьох шістнадцяти гривень. Тобто це коливання достатньо великі, а з іншого боку ми вже бачили і значно більше коливання того ж євро, наприклад, протягом тижня. Тому нічого критичного саме по євро зараз я не відбув, не відбувається. Єдине, хочу вам ще нагадати, що вже шостого березня, тобто після, зразу, відразу після нашого прогнозу, пройде засідання Е Ц Б стосовно ключових відсоткових ставок. І це призведе до початку активних рухів по парі євро-долар десь вже з п'ятого березня. Таким чином, п'яте березня по руху коливань євро-долар на міжнародних ринках і по парі євро-гривня в Україні будуть, ну, достатньо великими коливаннями. Якщо ще, що ще буде впливати на ринок, і це такий момент, який, то, що я вже казав, це більш імпульсивний період, і це вже геополітика, це черговий фактор заяв Трампа, який може дуже активно змінювати ситуацію на ринку. І е, чому? Тому що, наприклад, якщо він буде вводити мита е, на європейські товари, або не буде їх вводити, або будуть якісь гучні заяви по Євросоюзу, і, наприклад, по ситуації по в війні Росії в Україні, то тут це теж буде впливати на настрої всіх ринків, в тому числі і на валютному ринку теж. Хочу ще нагадати, що зараз от Європейський центральний банк, якщо все ж таки повертатися до ключових ставок, то він вже в двадцять п'ятому році він знижав, знижав всі свої е, основні відсоткові ставки на двадцять п'ять базисних пунктів. І зараз от, на, на цей момент базова процентна ставка два і дев'ять відсотка, маржинальними кредитами ставка три і п'ятнадцять відсотків річних і депозитна ставка зараз два і сімдесят п'ять відсотків річних. Я думаю, що якщо він і знизить ставки, то знизить їх максимум ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних. І це, в принципі, зараз і закладає ринок, що Є Ц Б, якщо і буде знижувати ставки, то не більше, ніж на цей порог. Але з іншого боку, любі заяви Крістін Лагард стосовно і коментарі стосовно чого вони так зробили або не зробили, воно буде впливати на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках і на дії спекулянтів, ну і взагалі учасників валютного ринку міжнародного, ну і опосередковано українського теж. Ну, тепер перейдемо до готівкового ринку. Більшість обмінних пунктів будуть працювати зі спредом по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок і по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. п'ятого березня, то що я вже казав, коли є ризики значних стрибків курсу євро-долар на між... пари євро-долар на міжнародному ринку, часть обмінників, частина обмінників, вони будуть підстраховуватися і вони збільшать свій спред. Десь по євро вони збільшать його від, в межах від двадцяти п'яти до п'ятдесяти копійок на євро. По долару це буде залежати вже більше від заяв того ж самого Трампа, ситуації взагалі з американською валютою, може залишатися спред і на такому ж самому рівні, що і був, тобто від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. Тут нічого такого критичного теж немає. Ну і тепер щодо курсів. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період, тобто вони з двадцять сьомого лютого по п'яте березня, вони будуть по долару в банках в межах від сорока одної сорока до сорока двох двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної п'ятдесяти до сорока двох гривень за долар. Підкреслюю, це і курси і купівлі, і продажу цих валют. А курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох п'ятнадцяти до сорока чотирьох тридцяти. Це в банках, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від сорока трьох сорока до сорока чотирьох п'ятнадцяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance точка U A. Ще раз хочу вам нагадати, що починаючи з цього, з наступного випуска вже найбільш такі актуальні і найбільш Глибокі прогнози по курсу долара та євро, ну і взагалі по валютному ринку ви можете бачити на каналі Мінфін, який у нас буде ще й додаткове посилання під цим відео. Ну, залишайтеся з нами, ставте нам лайки і підпишіться, будь ласка, і на канал Мінфін, і на Finance, хто ще не підписаний. Ну, а ми обіцяємо зі свого боку найбільш актуальну, цікаву інформацію і по економіці, і по валюті, і взагалі по тому, що діється зараз у нас і в політичному блокі, і в економічному блокі, і взагалі в ситуації у світі. Залишайтеся з нами, ставте лайки, ми завжди будемо з вами.